Сьогодні в актовій залі музею історії ПрАТ Полтавський Г З К відбулися урочистості з нагоди завершення фахового конкурсу «Кращі за професією». дві тисячі двадцять четвертий рік для змагання з професійної майстерності на Полтавському Г З К став ювілейним, адже відбувся в п'ятнадцяте.
Як для мене особисто, то цей конкурс «Кращі за професією» є тим симбіозом, який допомагає Полтавському Г З К йти в майбутнє. Тому що в духе состязаний вы становитесь круче, вы становитесь более подготовленные, а мы со своей стороны, как руководители, можем спать спокойно, потому что понимаем, какие профессионалы у нас работают на предприятии и работают на дорогостоящем и высокопроизводительном оборудовании. Поэтому вам всім велике дякую, що ви прийняли участь у цих конкурсах. Победителей вітаю.
Цьогоріч визначили й трійку лідерів найкращих організаторів. Перше місце за найкращу організацію і перехідний приз від минулорічного переможця сьогодні отримала організаторка змагань з номінації «Лаборант хімічного аналізу» Катерина Богатова.
Друге місце зайняв організатор, в якого найбільше номінацій, і колись він вже був найкращим організатором. Це Назаренко Олексій. І третє почетне місце Олександр Смирнов за номінацією «Електромонтер Е Т К Т К В П».
Заступник начальника цеху виробництва окатків Олексій Назаренко цьогоріч провів шість номінацій.
По-перше, вдячний організаторам за те, що вони створюють цю можливість, як отримувати перші місця, там, другі, треті визнання як серед учасників конкурсу, самих номінантів, так і серед організаторів. Да, вітаю всіх переможців, особливо вітаю переможців свого структурного підрозділу цеху виробництва окатків. І дуже вдячний не лише першим місцям, не лише другим, третім місцям, не лише фіналістам, всім учасникам переходу, тому що в першу чергу я цю роботу роблю для них і низький вам уклін за вашу роботу, за те, що надихаєте на, на виконання цих завдань і проведення конкурсу.
Серед нагороджених двадцять сім організаторів конкурсу за номінаціями. дві тисячі двадцять четвертого року на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті працює тридцять сім кращих працівників і працівниць у своїй галузі.
Дуже подобається брати участь у конкурсі.
Вкотре взагалі участь берете?
Ну, третій раз.
І ви втретє займаєте перше місце?
Ну, було третє місце, второе, в этом году первое. Працюю двадцять сім років. двадцять сім років працюю на посаді.
Лаборантом хімічного аналізу я працюю більше десяти років, але я працювала в іншому підрозділі, а в В Ц я працюю тільки рік. Ну, то теж лаборантом хімічного аналізу.
Чим подобається вам ця робота?
Цікава, творча в якомусь сенсі. Завжди щось новеньке, тому цікаво працювати.
Окрім заохочувальних призів, найціннішим подарунком кращим фахівцям структурних підрозділів Полтавського Г З К має стати традиційна додаткова премія впродовж року – двадцять, п'ятнадцять і десять відсотків від суми середнього заробітку за здобуті перше, друге і третє місця відповідно.